Всім, народ, доброго здоров'ячка. Ну, рішив трошки показати наверху гранада. Ось почав. Тут 4 рядочки. В общем, що скажу. Ну, ми її в основному садимо на продаж. Врожай, звісно, не ахті, але погане не те. Погане те, що деяка навіть від стебла не хоче відпадати. І ще якби. Але і дивіться, які паростки. Якщо ось картоплина, то вон уже які паростки, а є навіть ось вже, дивіться. Нова бульба ось. На старій вже повиростала. В общем, не знаю. Дивіться, які пагони. З картоплина. Такі ось пагони. Не знаю, народ, як вона буде, що перележить. Ну, як кажуть, що буде, те й буде. Ну, також є і печена, така м'якенька. Десь тільки що у відро вкинув. Її то не багацько, але вона є. Ну, вона на всіх сортах є. Ну і дуже багато прошлогодньої картоплі, яка, ну, бачите, це та, що була оброблена проти жука перед посадкою. Ну, багато дуже її. І я замітив, що це не перший рік так. Це вже давно. Може, це так яд це діє, що вона не згниває, я не розумію. Ну, верніше, не знаю причини цього. Може, ви підкажете, хоча я по відео дивлюся, хлопці копають, то ситуація аналогічна. Багато картоплі і іменно така оце, що, наприклад, там другі сорта не так багато, що паростків, нової картоплі на старій. Бачите, да? О. Фух. Але така ситуація. Можливо, погода, можливо, не знаю, в чому причина. Ну, бачите, да, ось вже нова картопля росте на цій. Порченої не дуже багато. Оце, мабуть, одну тільки на рядку й побачив, що порчена. А так, ну, що бачите, да, скільки старої картоплі, ось я по вибраному рядку йду, то прийдеться її збирати, виносити. Ну, не знаю, в чому причина, але я повторюся, що такого Дивлюся, хлопці копають, то багато. Не всі сорта. Сьогодні зранку в сусідки копав, так в неї взагалі, ну, в неї там так, разнобой. Не по сортах картопля вони не садять, там по сортах їм все одно. Якби було їсти, то така вона в разнобой. Але вона, ну, не так, щоб прям там супер гарна, але вона і от бадилля отпавша, і поросшої чогось менше. Не знаю, з чим це зв'язано. Картопля оброблялася, що в них, що в нас. Ну, ладно. Оце таке. Так що поки так. Так, друзі, ну сорт Білий принц. Ну, така. І мілка, і середня, в общем, така нічого. Теж попадаються, вон уже нові наростки, ось бачите, новий наросток, а от стебла не відпала. Ну, трошки краща ситуація, ніж із гранадою. Але, ну, в общем, маємо те, що маємо. Такий ось врожай, ось рядочок тут один це взяли на пробу, якщо нормально буде, так розведемо, в общем, побачимо. В общем, оце таке, народ. Отак на горі така картопля. Ну, ще може на низу, якщо буду копати найближчим часом, то щось покажу. Ну, така ось вона внизу фреска. Ну, є всяке. Тоже, бачите, поросла вже. Є деяка от на стеблі ось ще сидить. Ну тож, така всяка. Є і крупна, теж вон повиростала вже. Ну все, така. Бачите. Ще й бадилля не посохло, але вона вже, вон, бачите, які пагони. Так що, ну, що зробиш? Маємо те, що маємо. Ну, так все. Непогана вона, ну, я ж кажу, багато її. І теж така вона, видно, що трошки є м'якенька. Ну, так, щоб не сильно, ну, попадаються такі, що припечено. Ну що ж, будемо вибирати. Маємо те, що маємо, як кажуть.
Ну, бачите, отаке навіть ось. Що ти їй будеш робити? Так, ну ось на низу копаю, не знаю, це така якась фіолетова. Не знаю, як сорт називається. Це у нас сусідки. В прошлому році взяли, попробувати, що воно таке тут. Два рядочка її. Ну, така. Проросшої майже немає. Врожайність така, да? Всяка, як ти казав. Трошки є порченої, але не багацько. Ну, така собі. Можливо, якби волога була, то була б і краще. Отакого. Така вона. Ну от бадилля вся отпавша, так що такий оце сорт. Так, ну і славянка. Ну це не знаю. Так, в основному вона непогана, де-не-де є отаке ось. Ну, а так. Ось, бачите, теж попадається. Ну, вона, я ж кажу, маленька в цьому році, але, ну, як кажуть, це така. Ось теж така велика картоплина і вже на ній молоді пагони. Ну, не знаю. Такі. Урожай так на ній слабенький, звісно. Маємо те, що маємо. Ну, це так, така славяночка. Так, народ, ну, докопую вже сьогодні картоплю. То зранку вибирав там. А це тут 3,5 рядочки залишилося, то ввечері. Ну, оце така кримка, чи кримська, чи кримка, не знаю, якось так. Ну, теж вона так, де-не-де. Тут ось трошки краща вона. Така ось, ну, така.
Ця трошки вона получше. Проросшої поменше в неї, ну теж трошки є. Деякі ось на стеблу ще висять. Але он висить на стеблу, але вже лізуть пагони. Ну, що зробиш? Так, ладно, тут таке діло. І гранада. Це ось така на низу получше вона. Є і більшенька, є і меншенька. Це воно тут туди під гору, воно так на місці розвороту. Трошки, поки ніж заходить, він ріже картошку. Ну це тільки як отут розвертається, вона просто поки ніж зайде в землю, ну то не страшно. Далі все нормально. Ну, то есть така гранада на низу, звісно, вона получше. Набагато краще, ніж на горі. Не так вже й багато тут проросшої, але є. Попадається. Ось, бачите, теж такі стебельки повикидали.
Ну, це таке діло, виходить. Так що, ну, тут ще це в мене півтора рядочка, тут це теж гранада. Викопаю та й все. Так що отак, друзі, оце так в цьому році з картоплею. Ну, як кажуть, переберемо, побачимо, що буде в погребі, те, як кажуть, і наше. Ну, як той казав, хватить, звісно, побачимо, як буде лежати ця, що почала проростати. Я ж так думаю, що будемо обривати ці нові пагони. Ну, боюсь, що вона погниє. Ну, я ж кажу, на посадку в будь-якому випадку наберемо. Так що садить буде, що, я думаю, не цей проблем з цим не має бути. Ну, а там уже ж я кажу, як вийде, так і буде. Ну, повторюся вже, то дивлюся, хлопці копають, та й у нас тут по наших краях то така сама біда. Не знаю. Ну, я ж, дощів не було, спека отака.
Хто знає, не знаю. Пишіть, хто що по цьому питанню думає. Ну, як кажуть, до скорих зустрічей. Всього найкращого. Всім миру, здоров'я. Слава Україні!